Друзі, сьогодні проводимо унікальний експеримент дослідження. Власне, це дослідження краплі крові на темнопольному мікроскопі. І тим підослідним хочу бути сам. Хочу показати, довести, наскільки змінюється картина крові при достатньому випиванні води і при обезводненні. І для цього ми будемо використовувати власне воду, яка насичена молекулярним водом, яка має від'ємний редокс потенціал. Це вода від нашої компанії Living Water. І зараз я десь знаходжуся в певному обезводненні, тому що відчувається сухість роті, відчувається певна спрага. Я завжди говорю, що це є пожежа всередині організму. І ми прослідкуємо, яка гемодинаміка, яка реологія крові, як клітинки поводяться у крові еритроцити, трубоцити, лікоцити, наскільки. Ці ансамблі є великі, чи є поодинокі, що буде подано у фотографію і в наступних відео. Ось ми бачимо картину краплі крові, формені елементи, власне, еритроцити, які знаходяться в масових таких скупченнях, тобто є виражений сладж еретроцитів. Це небезпечно тим, що такі еритроцити можуть в мікрокапілярах утворювати тромби. Тобто, не завжди тромбоцити, а навіть інші формені елементи вони можуть теж утворювати тромби. Бачимо також, є частково. Скажімо, так, неперетравлені частинки, тобто є нестача ферментів, які відповідають за перетравлення їжі. Оці такі включення світленькі, які ми бачимо. Це можуть бути швидше за все, жирні кислоти, так виглядати. Оце є наслідок непиття води протягом. Фактично 12 годин Недостачі води так. Це є зневоднення. Ознака зневоднення. Ви бачили, яка ситуація із моєю крою на фоні спеціального безводнення штучного, яке я підготував для себе. А зараз я вип'ю майже пів літри води, яка містить. Дуже хороші показники. О, це є покисно відновний потенціал або редокс потенціал води. Ми бачимо мінус 390, який утворився ось в такому термосіонізаторі-генераторі молекулярного водню. Одночасно ця вода є насичена молекулярним воднем. Про що свідчить? Дивимося, як росте показник, на аж 2 метри сертифікований прилад. Кількість молекулярного водню доходить майже до 0,9. Це є висока терапевтична доза, яка починається від 0,3 кількість молекул, молекулярного водню на мільйон молекул води. І будемо сподіватися, що саме ця вода через певний час, це наступне відео, будь ласка, дивіться, покаже, який буде ефект на реологію крові. Водичка смачна, водичка особлива, вода цілюща. Звичайно, найкраще це вживати впродовж певного часу, не зразу на 5 літрів, але це є для експерименту, для доказу, і ми покажемо, як це працює. 500 мл води випито, можливо, навіть 600. І ми зачекаємо хвилин 15-20, візьмемо кров і зараз подивимося на ось яка ситуація. Подивіться, будь ласка, яка ситуація. Прийшлося випити майже літр води для того, щоб побачити, як кров розрядилася. Це чудовий показник. Який ефективно свідчить про те, що прийом достатньої кількості води, і води якісної з від'ємним рядок з потенціалом здатний у ці скупчення великі ансамблі гронів еритроцитів роз'єднати. І кожен з них може прекрасно працювати. Дуже важливо в капілярах. Капіляри, тоненькі судинки, де може попадати вже навіть одна клітина. Коли їх буде велике гроно, капіляри не і є кисневе голодування тканин тканин органів цілого організму. І людина може прекрасно харчуватися, може займатися серйозно спортом, може відчувати себе в доброму оточенню. А, Але вам всер... вам? а всередині, ось ми зараз маємо приклад, яка йде інтенсивна динаміка. Ми бачимо, як вони рухаються, поки ще умовно крапля жива, можна сказати, свіжа. Але всі клітинки. Бачимо, є окремо, еритроцити окремо. І я почуваю себе набагато краще, ніж в тому експериментальному стані, який був до того. Тому рекомендація усім: п'ємо достатню кількість води щодня, це зробить ваш день. П'ємо якісну воду кожного дня, це зробить кількість ваших днів. Це є довголіття. Тому звичка пиття якісної води, живої води повинна бути щодня. Пийте воду, отримуйте таку воду з термосівізаторів, генераторів, молекулярного водню, лівінкводи, насичуйте себе енергією і будете жити якісно. Кожен вас день буде особливий.